Сьогодні, друзі, ми розглянемо кілька дуже важливих астрологічних подій, які відбуваються одночасно з переходом Сатурна до знаку Овен. Він перейшов двадцять п'ятого травня і тепер крокує вже по знаку Овен. Просто зараз формується база та фундамент для майбутніх правил, по яким ми будемо жити наступні тридцять років. Одразу хочу визначити ці події. Перше. Це перехід Сатурна до знаку Овен, вперше за тридцять років. Друге. Його поєднання з Нептуном у знаку Овен, який теж не так давно перейшов до Овну і почав свій новий цикл сто шістдесят чотири роки. Третє. Важливим є те, що Юпітер вже вступає в конфронтацію з цими двома планетами. І четверте, це відбувається на фоні переходу Юпітера до знаку Рака. А тепер давайте по порядку та зрозумілою мовою. Сатурн – планета системи, дисципліни, суворих правил та відповідальності і досвіду. Він не любить поспішати, він пов'язаний з диктатурою, в тому числі, та обмеженнями. Нептун – планета віри та ідеології або ілюзій, пов'язана з тим, що неможливо побачити та торкнутися. Вона змушує бачити та приймати реальність, або, е, в худшому випадку, розмиває та розчиняє все, все, на що впливає, також відкриває тайни та надихає, це в кращому випадку. Юпітер – планета законів та авторитету, розширення та масштабу. Пов'язана вона з міжнародними та дипломатичними процесами, дає оптимізм та перспективу, це можливості. Е, давайте поглянемо, що ж відбуватиметься найближчим часом. Перехід Сатурна в знак Овен починає новий цикл, пов'язаний з побудовою нових правил. Але враховуючи те, що в Овні Сатурн нетерплячий а, і може бути навіть неадекватним, тому що він хоче підкоряти та контролювати все, він не поспішає, а тут він має, е, не має сил, його підштовхує Марс, і потрібно під, швидко дуже робити щось, підкорятися, і він не встигає контролювати свої позиції. Також поєднання Сатурна з Нептуном не додає йому сил і розмиває його здібності. Немає структурного та чіткого, пла... чіткого плану, цілей та результатів. Нептун в Овні сильніший, ніж Сатурн. Він домінує, і це вказує, що віра та ідеологія будуть відігравати дуже важливу роль. В що віриш і в що вкладаєш силу думки, ти й будеш отримувати. Наскільки сильна віра, настільки сильні дії та результати. Але Юпітер зовсім скоро, а саме десятого червня, також перетне кордон знаку Рак і одразу буде конфліктувати з цими ж самими Сатурном та Нептуном. Він в цьому знаку отримує потужну силу у вигляді е, підтримки законів та можливості масштабування і розширювання свого впливу. Саме дипломатичні та міжнародні сили тепер будуть мати авторитет і вплив після того, як Юпітер спочатку буде проявляти слабкість у конфлікті з диктатурою, а потім проявляти свою силу. Якщо коротко підсумувати, то починаються перші кроки до побудови системи та законів, по яким ми будемо жити. Друге, побудова тільки починається і попереду багато несподіванок та змін. Також ще буде повернення до складнощів, тому що одразу не вийде закласти фундамент, і Всесвіт ще поверне нас до подій, які змусять все ж таки почати реально будувати майбутнє, подивитися правді в очі. Боротьба та напруга між старою системою диктатурою та новими соціальними законами і міжнародними домовленостями спочатку буде дуже сильно відчуватися, а потім все одно сильнішим стане Юпітер. Тобто цей конфлікт буде спочатку дуже таким неадекватним, а потім буде Юпітер перемагати. Те ж саме буде відбуватися у кожного з нас, але стосуватиметься у кожного своєї сфери. Для цього, для того, щоб розуміти, що буде відбуватися саме у вас, ви можете подивитися, де рухається Сатурн, з чим пов'язан він і які задачі його у вашій натальній карті. А потім подивіться вже те, де знаходиться Юпітер, чим він у вас керує, за що відповідає, з чим пов'язан. І, звичайно, подивитися, між якими домами у вас відбувається конфлікт. Звичайно, для цього потрібні неабиякі знання по астрології, але якщо вам цікаво в цьому розбиратися, приходьте, замовляйте консультації, приходьте на, до астроклуба. Мені дуже це допомагає рухатися вперед і будувати свої плани на майбутнє, незважаючи на те, що дуже такий, ну, складний у нас час. А я, як завжди, на зв'язку. Попереду нас чекає найцікавіше, і ми тільки на початку побудови нових правил, нових можливостей для кожного з нас.